Навички та вміння швидко оцінювати важкість ситуації, проводити сортування потерпілих та координувати свої дії з іншими рятувальними службами, надавати допомогу постраждалим. В Одесі провели обласні змагання, бригад екстреної медичної допомоги. У чемпіонаті взяли участь вісім команд. Починаєш з 2014 року з небольшим перерывом ми проводили в апрелі постійно тренінги. Сьогодні всі ті ситуаційні задачі, з якими Врачі, всі лікарі, фельдшери екстреної медичної допомоги повсідні в неї жизні, вони должны будь сьогодні просто показати свої вміння покращення якості охорони здоров'я. Це один із пріоритетів стратегічного плану дій на 2017-2019 роки Максима Степанова, голови одеської облдержадміністрації. GPS-трекерами ми обородуємо машини, Я думаю, вчені двох місяців всі абсолютно. До конца года мы уже сделаем такую полноценную службу экстренной медицинской помощи. Также мы планируем за счет экономии средств докупить автомобили, за счет вот этих оптимизационных вещей, за счет немножко там реструктуризации мы приведем экстренную медицинскую помощь в тот вид, в котором она должна функционировать.